І всім здорово, з вами Modich і добро пожаловать в новий сезон під назвою Забутий Фріренд. Поки нам нічого не зрозуміло, але потрібно це вияснити, так що погнали. Так, ну я вже бачу якесь місто спереді нас. Де я? Що це за місце? Нічого не пам'ятаю, тільки своє ім'я. Може, я загубився? Але я впевнений, що йшов кудись. Чи мене сюди занесло? Так, треба рухатись. Так, дійсно, нам треба рухатись, я бачу містечко якесь. Тут якась, мабуть, шахта чи що. Хорошо. Доволі красиве місто вроді. Вау, вишка. Я когось бачу, я когось бачу нарешті. Так, пішли це. До неї. Ой. Ти новий? Я тебе раніше тут не бачила. Ти тут живеш чи просто подорожуєш? Я не знаю. Я просто опинився тут. Моє ім'я Modich. Я не пам'ятаю, як сюди потрапив. Який жах. Не хвилюйся. Тут усі зайняті своїми справами, але якщо тобі потрібно, я можу підказати, куди йти, і трохи про місто розкажу. Тобто, тут нормальні люди, ніхто не нападе просто так. Ні, зазвичай тут мирно. Хоча бувають дивні ситуації. Які дивні ситуації? Та всякі. Іноді навіть зникали селяни. Хтось знає, де вони? Ой! Мені треба працювати. Поговоримо пізніше. А зараз можеш поки оглянутись. Добре. Угу. От і поговорили. Ясно. Що це у нас? Гільдія по справам сільського хазяйства. Поняв, поняв. Вже темніє, це, мабуть, погано, я не знаю. Ну, пішли далі. Опа, гільдія авантюристів. Що у нас тут? А, у нас тут нікого, походу. Походу, все закрито. Щось є в сундуках? Нема. Ой, у нас інвентар закритий, вау. Це, звісно, круто. Ти хто у нас? Що тут за новачок? Ти не з тих, хто любить втручатися, правда? Ні, я просто шукаю місце, де можна, ну, бути спокійно. Я Modich, до речі. Modich, добре. Ну, послухай, тут непросто. Багато людей зайняті своїм життям. Тому краще тобі піти, бо я зараз також зайнятий.
Зрозуміло, от і поговорили. Люди прості, звичайні. Нічого загадкового, добре, це я можу зрозуміти. Але щось все одно не так. Моя пам'ять чомусь не хоче повертатися. Так, ну це понятно. Кстати, я замітив деякий баг. У мене в діалогі, типа, не моя голова, ну ладно. Я думаю, це в слідуючих серіях пофіксить. Що у нас ще тут є? Ринок якийсь. І ще один чувачок якийсь. Тут нікого. А тут. А, я не можу з ним ні торгувати, нічого. Хорошо. Так, кстати, може, в сундуках щось є? О, <laughs> капуста, ура! Ура, капуста. Тут нічого. Тут у нас що? Тут теж нічого. Хорошо. Може ще можна поговорити? Ні, ми більше з ним не можемо. Опа. Ладно. О, помідори. Верстак я не буду трогати, а помідори. Надіюсь, ти нічого не бачиш. Ще один якийсь продавець. Ти в нас чим торгуєш? Ага. Ух ти, нічого собі. Я так поняла, це якась валюта чи що? Вроді обдивилися, бо я більше нічого не бачу. Будь ми поки що покинемо Фріренд. Та є щось? Ні, тут нічого немає, якісь пусті кімнати. О, а що тут у нас? Ладно, пішли оця. Зараз, звісно, ніч, але нічого страшного. Ой-ой-ой. Так, далі. Я думаю, нам треба дерево десь взяти. О, я бачу там село. Можна, в принципі, в нього піти. Щось налутати там. Так, готово. Ну, давайте тоді підемо в село. О, тут даже два села, чи це ні, два. Спочатку справимось з тими мобами. О, можна сіно добути для хліба. Бо капуста і, звісно, помідорами питатися не очень. Не дуже.
Що у нас тут є? У нас є кузниця. Так. Хорошо. Зараз робимо перший верстак, ставимо. Так, перекрафчуємо, мабуть, сіно і робимо хліб. Тут голем є. Трогать очень трогать. Думаю, трогать. А ну-ка, иди сюда. <gasps> Оу, вау! Вау! Ось він, ось він, ось він. Ні, так я не можу, значить будемо так. Блін. Капець він, конечно, сильний. Все, нарешті. Я думаю, ми можемо вже йти звідси. Підемо, мабуть, ще туди подивимося, там ще щось є, залізо якесь, наприклад. Привіт, привіт. Давай, давай, йди сюди. Оу! Що? Щось я вообще прикольний тип. Давай сюди, давай. Ні, так я не достану. Та й що? Так, все, більше таких помилок не буде. Пам. Так, не знаю, на що я це робив, ну ладно. Все, тепер точно добиваю. Так, ладно, тут вже нічого не залишилось. Я думаю, можна піти в ту сторону міста. Там щось є, тільки що це? Що це таке? Що? Лежить Самуель, нехай він спочиває з миром. Ну да, присев. О, тут ще кузниця є. Блін, мені верстак треба, конечно. Чуть хату розберемо, нічого страшного. Так, і скрафтимо верстак. Бам, бам. Треба, наверное, крафтить по ножі отак. І ботинки. Так. Все, капець красавець. Що тут ще є? Новий меч. Ого. Що? Дом Ігорка. Що? Боюсь представити, що в других скринях. Так, ну, я поняв. Смарагдо, кам'яне кільце. Коли одягнено, убиті істоти дають плюс 25% досвіду. Ну, непогано. Хорошо. Да, це надівається сюди. Угу. Класно, спасибо, дом Ігорка. Може, в тебе тайник є? Ні, нема. Жалко, конечно. Ну ладно.
Ух, ё-моё ж. Воно ж якісь дає бафи? А, воно ману дає. Короче, магічна якась броня. Не, вообще, хорошо, хорошо так прижилися. Вроде все на цьому. Ось ми в цьому місці. Опа, магічна есенція. Так, тут у нас таверна Рудольфа, трактир, вільні місця. Зайдемо, що в нас тут. Це, я так поняв, трактир. Я так поняв, Рудольф, да? Ми з ним поговорити, конечно, не можемо, да? Да, не можемо. Кстати, може тут можна би, конечно, зайняти місце. Буде, конечно, класно. Так, я думаю, на цьому вже можна закінчити. З вами був Modich і новий сезон Забутий Фріренд. Всім удачі і пока.